Відразу, як машинка пішла на внутрішньопозиційний маневр, ми також вийшли на екіпаж ППО, дали їм наказ, щоб вони здійснили внутрішньопозиційний маневр за гарматою і супроводжували її, поки вона не доїде в безпечне місце.
ПВОшники хоч і залишили своє місце, коли розпочався артилерійський обстріл, але вони від'їхали на запасну точку, звідти продовжували відпрацьовувати по дронам противника і під час перекату їхали за машиною десь на відстані метрів 150-200.
Коли йде якась така критична ситуація, більш включається чіткість виконання дій, які вже ти робив, і вже знаєш, що робити. І коли вже екіпаж злагоджений, ми з екіпажем працюємо давно, кожен знає, що робити, як правильно себе поводити при артобстрілі, як правильно себе поводити при загрозі БПЛА і тому подібне. Є певні алгоритми дій, вони як основа, є певні маршрути для перекату, місця, куди ми перекачуємося.
Вони перемістились на точку відстою нашу, там теж їх догнав ворожий «Привіт 82», навіть не один, а три.
Ми за собою їх привели, вони за нами летіли, і тут уже кажу до Колі: Коля, давай розвертайся, бо вже ця спалена. Ми розвернулись, поїхали на другу точку. І вже на другій точці тільки ми відірвалися від цього преслідування дронів. Артобстріл там може довго тривати, там 1, 2, 3 ударних прилетить. Були якісь зазори більші для переміщення. Це одна із таких масованих. Всі екіпажі, які працюють на крабах, я думаю, вони вже досвідчені також, і вони знають, що робити в цих випадках, і вони також неоднократно попадали під подібні ситуації.